Доброго дня всім! Сьогодні ми поговоримо на тему мучеництва. Якщо ми відкриємо будь-який церковний календар будь-якої конфесії, яка шанує святих, ми побачимо там, що мучеників переважна кількість серед всіх святих. А тоді хто і як і коли становиться мучеником? Справа в тому, що слово, грецьке слово «мартір», яке на слов'янську мову перекладено як мученик, наприклад, польською «мученик», воно в оригіналі означає свідок, свідок віри. Тобто той, хто переміг смерть з вірою в те, що Ісус Христос воскрес. Той, хто разом з Христом містично страждав і хто разом з Ним воскресає для життя вічного. У греків було філософське мислення, і вони в цей термін вкладали саме цей сенс – переможець смерті разом зі Христом. Слов'яни, коли прочитали життя цих святих, були вражені тим, як вони страждали. І тому виникає цей термін «мученик». А, наприклад, коли це перевели на ефіопську мову, то воно у перекладі з ефіопської означає послух. Тобто мученик – той, хто перенес послух, хто віддав своє життя за Христа через послух. А що це означає? Це означає те, що мученик – це той, хто не був в пасивному становищі, хто не просто приймав страждання, а хто активно свідчив про свою віру, про віру в Ісуса Христа. І, відповідно, тут має, перш за все, свідчення віри, а не самі страждання. Амінь.